Добро ранку, доброго ранку, слава Україні, героям слава пане Олександре, Традиційно ми говоримо про допомогу від Європейського союзу, від Сполучених Штатів. А от щодо країн Азії не часто лунають такі заяви. Однак, нещодавно була така заява про те, що Корея надасть потужні генератори для допомоги Україні. Чи можна сподіватися на розширення співпраці з країнами Азії? Сподіватися, треба завжди, але треба щось робити для того, щоб наші колеги-партнери з Азії теж включалися. А насправді не все так погано. Сінгапур теж нас підтримує, наприклад, санкції з азійських країн з південно-східної Азії Корея. Теж працюємо з Кореєю, щоб вони і санкції імплементувалися і законодавство. Ну, і, звичайно, це не гуманітарна підтримка. Ще 100 пікапів скоро надійдуть з Кореї. Це буде. Державну службу з надзвичайних ситуацій, ми розуміємо, що це зараз та структура, яка теж буде потребувати ресурсної допомоги, вони опікуються теж точками незламності, центрами незламності. Ну і звичайно говоримо про фінансову підтримку, про підтримку відбудови. 100 мільйонів доларів Корея вже спрямувала до нашого бюджету, державної допомоги і гуманітарної допомоги. Тому тут, тут, тут якраз гарний приклад для інших країн. Про це ми говорили з Індонезією. Вона підтримує нас при голосуванні в Генеральній асамблеї, ООН. і вони, в принципі, готові розглядати проекти, пов'язані з відновленням, з Фаст Рикавері. Звичайно, говорили з іншими країнами. По ситуація змінюється. Наприклад, нас вже підтримує Камбоджа, яка не підтримувала до цього. Вже вона голосує за нас, Генеральній Асамблеї. Ми будемо працювати. Це не проста непростий край, такий далекий від нас. Мало що знають там про Україну. Є країни, з якими у нас великий товарообіг, але крім цього, нічого, крім економіки, так мало було політики. Тому зараз будемо це все надолужувати. Звичайно, жива розмова і живий приклад про те, що у нас відбувається дуже багатьох людей. Якби вони до цього не були налаштовані, перелаштовує на правильний лад підтримки України, тому що неможливо просто це уявити. А коли депутати і керівники парламенту розповідають про свої пригоди, про пригоди своїх родин без світла там по по, по три доби, то звичайно всі будуть нас підтримувати. Ну і таке зло, як расизм, путінізм в світі вже багато кому не подобається, тому що це. Вже переходить всі межі, всі там послідовні шантажі, інфраструктурний, ядерний та інші. Вони точно нікому світі не потрібні. І це щодо технічно-економічної підтримки. От щодо політичної складової, адже ми інтегруємося в ЄС і НАТО, от зокрема, ви раніше зазначали, що вже зараз Україна на шляху до кандидатства до членства в ЄС і сумлінно виконує а, сім вимог Єврокомісії. Ну це зокрема реформа конституційного суду, продовження судової реформи. На якому етапі нині ми перебуваємо зараз? Скільки це вдається виконувати наразі в умовах воєнного стану? Зогляду на те, що 2022 рік вже завершується, і ми власне у ці зобов'язання до кінця року е, ну об. Е, обіцяли нашим партнерам саме зреалізувати. Працюємо, можливо, на цьому тижні будуть гарні новини по голосуванням. Є вже висновки відповідні Венеційської комісії, якраз законодавство про відбір суддів конституційного суду, будемо їх імплементувати. Є закон про національні спільноти, меншини на першому читанні, будемо його теж голосувати. На фінальній стадії законопроект про медіа. Тобто, все, що стосувалося роботи парламенту, воно так чи інакше просунулось і так чи інакше, вже на таких ну майже на фінальній Ах, стадія звичайно йдуть дискусії непрості, жаркі з опозицією там з іншими колегами. Але треба розуміти, що ми е, жодного, скажімо так, кроку в біку від рекомендацій наших партнерів не здійснюємо. Ми все робимо по рекомендаціям ми по Венеційської комісії або Ради Європи або безпосередньо Єврокомісія, як це в законі про медіа. Тому е, ну, тут важ, важливо продовжувати Україні показувати свою надійність як партнера, що ми не порушуємо домовленості, ми намагаємося все виконати максимально в срок. Да, є там обставини, є війна, є обстріли, є блекаути. Не завжди парламент навіть може працювати на рівні секретаріату, як ми бачили на минулому тижні. Але ми будемо працювати. Дякуємо всім колегам, в залі, всім фракціям, які підтримують. Європейський поступ України і реально підтримують європейську інтеграцію, а не просто там називаються якось враховуючи такі слова. Ви наголошували, що зараз працюєте над тим, аби Верховна Рада стала більш підзвітною виборцем, прозорішою в своїй діяльності. Це в рамках парламентської реформи, і загалом робота в умовах воєнного стану вказала на ті напрямки, які необхідно посилити допрацювати у роботі Верховної Ради. Ми працюємо. У нас є да велика програма, яка не зупиняється. До речі, під час війни програма Рада. Вона юсед і підтримує Агентство з розвитку, наш американський основний підтримувач України зараз, основний донор. І звичайно, ми працюємо над тим, щоб. Досягати більшої підзвітності є така підпрограма модельний округ. Так звана. Зараз звичайно. Це робота і над не лише над фізичною присутністю депутата, десь на території, а над його комунікаційними різними інструментами. Тому що зараз ми розуміємо, що ну фактично Фейсбук сторінки депутатів стали такими приймальними певними громадськими. Да і треба це все правильно да, враховувати і відповідати на ці звернення. Звичайно, це робота по реформі регламенту. Ми продовжуємо цю роботу. От у нас працює робоча група з питань формування законодавства про Верховну Раду. Ми повернулися до дуже плідної співпраці з Єврокомісією з Європарламентом. З нами Пет Кокс, який був автором взагалі цих рекомендацій, всіх починаючи з 2015 року, колишній президент Європарламенту. Зараз ми працюємо над тим, щоб навесні. Вже фіналізувати нашу роботу до кінця року навесні провести такі в закритому режимі діалоги, мане вони називаються. Це така який будуть модерувати колеги з європарламенту з тим, щоб влада опозиція обговорила основні такі складні питання. Хотілося б, звичайно, колегам отримати закон про опозицію. Врешті-решт Це владі буде корисно. І такі оці засадничі речі. Це все якраз те, про що ми завжди говоримо: що Росія не може своїми ракетами, своїми там калібрами, своїм шантажем нас змусити перестати ходити. Я не знаю, в театри дітям перестати в школу ходити, а парламенту перестати реформувати. Бо це все про одно те саме. Наша країна має продовжувати працювати. Бізнес має продовжувати працювати, і парламент теж має продовжувати. Працювати себе реформувати, тому що ми розуміємо, що парламент це той орган, який треба завжди реформувати, бо він такий досить консервативний сам по собі. Тому будемо над цим працювати. Дякуючи партнерам, можемо це робити більш з більшою експертизою. Зараз всі парламенти Європи, абсолютно всі парламенти Євросоюзу нас підтримують. Європарламент нас підтримує. Тому тут, коли як не як, займатися важливими засадничими речами. Всі мають працювати але, напевно гідною оплатою, як до війни, так і особливо під час війни. Постало питання скорочення витрат на держапарат, скажімо, держслужбовців, тому що маємо жити в режимі тотальної економії. І от Кабмін схвалив проект закону, який запроваджує прозору систему оплати праці державних службовців на основі класифікації посад. Ви заявляли, що ухвалення такого закону зробить підхід до оплати праці держслужбовцям європейським. Розкажіть детальніше про це. Да, у нас зараз система оплати в держ... державній службі і в подібних різних, тому що у нас заплутана державна служба, насправді такого теж в Європі нема. будемо розплутувати. Вона така не дуже знаєте, не, не дуже об'єктивна, тому що у нас до 70% виплати може бути премія. Зрозуміло, що премія, яка часто нараховується безпосереднім керівником, вона ну, тут великий фактор суб'єктивності є. Звичайно, колеги з Європи нам давно пропонували вести таку систему. Вона є поскрізь скрізь усі європі. останньо її вводили якраз балканські країни. Ми тому ми консультуємо багато, наприклад, з Хорватією. Ми мали консультацію щодо цього. Маємо консультації з Балтійськими країнами. Це навпаки. 30% ти можеш тільки премією стимулювати співробітника, а 70% – це певні оклади, які ґрунтуються відповідно до певних розрядів певної тарифної сітки. Те, що є в бізнесі, те, що є навіть у вчителів, частково, медиків, цього чомусь немає в державних службовців. Тому це дозволить водночас і правильно підходити до мотивації державних службовців, і попрацювати над оптимізацією складу, як ви правильно говорите, тому що під час війни ми не можемо собі насправді дозволити якісь розвідки. Штати, і буквально найближчими днями, я думаю, буде одна з перших таких кроків серйозних це укрупнення двох міністерств: Міністерства інфраструктури та Міністерства. Регіонального розвитку в одне велике міністерство, і під час цього укрупнення, звичайно, буде оптимізація з тим, щоб це міністерство більш ефективно працювало, витрачало менше коштів на своє утримання, але більше надавало політик формувало на рівні міністерства і більше сервісів надавало центральні органи виконавчої влади на, на місцях через свою мережу. Тому це дуже важлива реформа. Вона не буде з першого знаєте, січня вводитись, там чи завтра, і точно будуть великі перехідні періоди. Точно ми забезпечуємо тим, де Осім, які будуть підпадати під звільнення, ми забезпечуємо їм перекваліфікацію або можливість пласи влаштуватися в службі в органах місцевого самоврядування, яка зараз дуже сильно розвинута. І ми працюємо над окремим законом щодо неї. Тобто, це все буде цивілізовано зроблено в цивілізований спосіб і поступово, але так, щоб за два там років мовно ми отримали вже на виході оновлену повністю реформовану систему оплати праці в державній службі, яка за собою потягне і збільшення стандарту роботи самої державної служби, тому що ми розуміємо, що державна служба країни кандидата члени ЄС це вже треба зробити. Певний апгрейд, А державна служба країни-члена ЄС це вже максимальний апгрейд, і Ми його за ці роки зробимо. Отже, бачимо, попри війну, все ж процеси і зміни на кращі реформи тривають. Дякую вам за роботу за можливість долучитися. Олександр Корнієнко, перший заступник голови так. Верховної Ради України, був щойно з нами.